Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо! Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Тема: Правила експлуатації навігаційної радіолокаційної станції Bridge Master і навігаційної радіолокаційної станції Furuno. Екран радару Bridge Master E розглянемо і порівняємо з радаром Furuno. Радар на-, знаходиться в режимі Standby. А також ми бачимо шкалу дальності. Екран радару Bridge Master E в режимі Transmit. Потім порівняємо з радаром Furuno. Панель управління радару Bridge Master E. Control Unit Radar ARPA. Блок керування радару ARPA або панель управління. Що ми бачимо на панелі? Power – кнопка живлення. E B L Electronic Bearing Line On-Off. Brill, A C Rain, A C C Gain, V R M Variable Range Mark On-Off. F один, F два, F три, F чотири. Alarm Acknowledge, Standby T X, H L Off, Heading Light Off, E B L Offset, Mode, Off Center, C U True Motion Reset, Index Line, Vector Time, Vector Mode, Target List, Cancel Trails, Brill, Enter Mark, Menu, A C Q, Range, Target Date, Cancel Trails. Екран радару Furuno, режим Transmit.
Кнопка Power вмикає та вимикає систему, подає живлення на радар ЗАРП. Нажавши на цю кнопку, радар налаштовується три хвилини, через три хвилини переходить в режим очікування Standby. На інформаційній панелі ми будемо бачити різні цифри і написи, і вікна відображення різної інформації. А на самому крузі ми не будемо бачити нічого. Радар буде в режимі очікування Standby. Standby T X. Ця кнопка переключає між режимом очікування та передачею. Радар знаходиться в режимі очікування. Standby T X на крузі відображення суден, берега ми нічого не бачимо. Бачимо тільки інформаційну панель. Якщо ми нажмемо цю кнопку Standby T X, у нас з'явиться судна. Ну, на даному відео берега не видно, тому що нема, одні судна бачимо. Іде випромінювання, передатчик випромінює хвилі високочастотні, які випромінюються, відображуються від об'єктів і повертаються через антенну на схему, на приймач. З приймача на індикатор. В індикаторі ми бачимо цілі і можемо їх використовувати. Range – шкала дальності. Відстань від центру до кінця, до круга. Радіус. Вправо, вверх, вниз, вліво. Шкала дальності в лівому верхньому вуглу стоїть три милі, значить від нас, щоб наше судно в центрі, від центру до кінця кругу, ну, по всьому екрану. Радіус на сто буде три милі. Якщо нажмемо плюс, зробимо шість миль, будемо бачити на відстані шість миль. Зробимо ще плюс і ще будемо на відстані ще дванадцять миль. Потім обратно. На мінус нажимаємо, з дванадцяти буде шість, на п'ять мінус буде три милі. І так далі. Радіолокація – це область радіотехніки, що забезпечує радіолокаційне спостереження різних об'єктів, тобто їх виявлення, вимірювання координат і параметрів руху, а також виявлення деяких структурних або фізичних властивостей шляхом використання відбитих або перевипромінюваних об'єктами радіохвиль або їх власного радіовипромінювання.
Принцип дії морського радару. Синхронізатор періодично запускає передавач і одночасно з ним індикатор. Потужний короткочасний імпульс високочастотних коливань, що виробляється передавачем, надходить в антенну і випромінюється нею в заданому напрямку у вигляді вузького променя. Після відбиття від об'єкта слабкий високочастотний імпульс повертається до антени і подається на вхід приймача. У Р Л С одну ж і ту ж антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому. Підключення антени до передавача або приймача здійснюється за допомогою антенного перемикача. Після посилення в приймачі імпульс детектується і надходить на індикатор. Відображений імпульс надходить в індикатор, і на екрані індикатора в цей момент з'являється точка, яка яскраво світиться. Відстань від центру екрану до цієї точки визначає в масштабі відстань від Р Л С радіолокаційної станції до об'єкту. Радіолокаційною станцією або радіолокатором називається пристрій, призначений для виявлення об'єктів і визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. Істотний вплив на ефективність відображення надає конфігурація поверхні, що відбиває. Чим більша площа ділянки, яка перпендикулярна напрямку розповсюдження хвилі, тим ефективніше відображення, тим більша дальність виявлення. Судно, звернене бортом до Р Л С, має велику відображаючу площу, ніж судно, звернене до неї носом або кормою. Морська поверхня при відсутності хвилювання дає дзеркальне відображення в протилежну сторону і не виявляється на екрані Р Л С. Морська поверхня при відсутності хвилювання дає дзеркальне відображення в протилежну сторону і не виявляється на екрані Р Л С. Хвилювання створює розсіяне відбиття, в результаті чого окремі хвилі виявляються на відстані декількох миль. Плаваючий лід дає слабке віддзеркалення. Дальність виявлення його помітно зростає при хвилюванні, межі якого і визначає крижану кромку. Пористий лід виявляється краще, ніж гладкі крижані поля. Айсберги, особливо з розмитими формами, виявляються слабо. Опади у вигляді дощу та снігу дають віддзеркалення, ефективність якого тим більше, тим, чим більша щільність частинок. Опади у вигляді дощу та снігу дають віддзеркалення, ефективність якого тим більше, чим більша щільність частинок. Досить ефективне відображення створюють хмари. Грозові хмари можуть давати більш сильне відбиття, ніж берег на значних відстанях.
Об'єкти відображають радіохвилі краще, ніж дерев'яні. Металеві об'єкти відображають радіохвилі краще, ніж дерев'яні. Особливість роботи суднової Р Л С визначається застосуванням понадвисоких частот і спеціальних індикаторних пристроїв, а також роботою блоків в імпульсному режимі. Синхронізатор періодично запускає передавач і одночасно з ним індикатор. Передавач Р Л С виробляє потужні короткочасні імпульси високої частоти. Антенний перемикач забезпечує підключення антени до передавача для випромінювання імпульсу, а після припинення випромінювання до приймача. Одну і ту ж антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому. Одну і ту ж антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому. У приймачу Р Л С відбувається перетворення відбитих від об'єктів імпульсів високої частоти, які надходять з антени, в імпульси проміжної частоти, посилення імпульсів проміжної частоти та їх детектування. Функції Р Л С: уникати зіткнення, оцінювати рух цілі, визначати місце розташування свого судна, керувати судном в темряві тумані, приймати сигнали радіолокаційного маяка відповідача. Завдання, які дозволяє вирішувати Р Л С. Визначати місце судна за орієнтирами шляхом вимірювання пеленга і відстані, опізнавати берегову лінію і глазомірно орієнтуватися в умовах обмеженого простору, виявляти надводні навігаційні небезпеки і орієнтири, лід, райони зливових і снігових зарядів, виявляти зустрічні судна, спостерігати за їх переміщенням, визначати елементи їх руху і безпечно розходитися з ними. ЗАРП – це засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. Засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. ЗАРП є Р Л С, яка поєднана з спеціалізованою обчислювальною машиною, яка істотно підвищує швидкість обробки навігаційної інформації і отримання даних для прийняття рішення по маневруванню при розбіжності.
Додаткові функціональні можливості ЗАРП порівняно з Р Л С. Це автоматичне виявлення ехосигналів надводних цілей, ручний і автоматичний захват цілей на супровід, одночасний автоматичний супровід не менше ніж двадцяти цілей, безперервне автоматичне визначення елементів руху, курс, курс і швидкість, і елементів зближення, дистанції часу найкоротшого зближення для всіх супроводжуваних цілей, програвання маневру розбіжності з усіма цілями, що знаходяться на автосупроводженні, за умови, що елементи їх руху залишаються незмінними, виявлення маневру цілі, звукова і світлова попереджувальна сигналізація про появу нової та небезпечної цілі, втрата цілі, в тому числі небезпечної, початок маневру цілі, зближення з цілею на встановлену граничну, на встановлену граничну відстань, виявляти несправність при автоматичній тестовій перевірці. Радар – це Р Л С, радіолокаційна станція, Radio Detecting and Ranging, радіолокаційна станція. А ЗАРП – це засоби автоматичної радіолокаційної прокладки або ARPA, Automatic Radar Plotting Aid, засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки. Для того, щоб краще зрозуміти, я приведу приклад. На даний час у нас всі Р Л С і ЗАРПи повноцінні з максимальними можливостями, вони вже на них є засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. Якщо ми повернутися раніше, коли тільки появилися радіолокаційні станції, то вони могли що робити? Те саме, що й зараз. Посилати імпульси, імпульси відображуються, і на екрані ми бачимо цілі. Да? І берег, як на карті, берегову лінію, ми це бачимо. Але можна було тільки виміряти пеленг і дистанцію один раз і два. І два взяти пеленга, дві дистанції на ціль. А потім самим потрібно було вирішувати, як та ціль іде відносно нас, робити рішення задачі на маневровому планшеті або самому аналізувати цю ситуацію. І це було так. Але САРПи почали появлятися, тож також появлятися теж давно вже появилися, але вони були тільки на суднах валовою місткістю десять тисяч тонн і більше. На менших суднах валовою місткістю менше, ніж десять тисяч тонн, були прості радари, на яких можна було виміряти тільки пеленг і дистанцію. Два радари, все. Не можна було навести курсор на ціль, як зараз, і подивитися, а все потрібно було робити вручну, вирішувати задачу на маневровому планшеті або на карті, вирішувати і дивитися і розходитися з цими суднами. Самому е, рахувати швидкість судна цілі, опа-, безпе-, яка для нас небезпечна, і розходитись з нею, приймати рішення. Зараз це на все дуже зроблено на покращення, тому що ІМО прийняла рішення і вже на всіх суднах, на всіх суднах, навіть менше, ніж десять тисяч тонн, вже є можливість захвату ручного цілі, навести курсором на цілі, взяти про неї інформацію, тобто автоматичний захват, засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки. І я, зараз я зачитаю ці вимоги. Почнемо з судна для суден валовою місткістю понад десять тисяч тонн і вище. Це судно Р Л С повинна мати, бути забезпечено одним з таких засобів ведення радіолокаційної прокладки. Це засобом автоматичної радіолокаційної прокладки ЗАРП, це повноцінний ЗАРП, да, який максимально має можливості для автоматичного супроводу і обробки, одночасного відображення і безперервного оновлення інформації не менше ніж по двадцяти цілям при відносній швидкості судна до ста вузлів при автоматичному ручному захопленні з використанням шкал дальності три, шість і дванадцять. Тому САРП як був раніше, так він і зараз є. Але зараз появились також для суден валовою місткістю понад триста тонн і повинна також бути, Р Л С повинна бути забезпечена засобом електронної прокладки для ведення ручної прокладки на судах, обладнаних гірокомпасом, не менше десяти цілей з відносними швидкостями руху до сімдесяти п'яти вузлів з використанням шкал дальності три, шість і дванадцять. Для суден валовою місткістю понад п'ятсот тонн засобом також должна автоматичного супроводу бути обладнана Р Л С, що забезпечує можливість безперервного отримання оператора інформації про автоматичне супроводження цілей для оцінки навігаційної обстановки, автоматичний супровід і обробка одночасне відображення безперервного оновлення інформації не менше ніж по десяти цілям, можливість ручного захоплення скидання цілей з відносними швидкостями руху до ста вузлів з використанням шкал дальності три, шість і дванадцять. Тому на даний момент на всіх суднах у нас є Р Л С. ЗАРПи у нас тільки є, ну, з максимальними можливостями десять тисяч тонн і вище, е, і більше. На суднах менше також є радари, але вони також о, забезпечені засобами радіолокаційної прокладки. Тому можна навести курсором на ціль і взяти інформацію по цілі: курс, швидкість, пеленг, сі пі ей ті, сі пі ей, і це дуже допомога-, допомагає судноводію і полегшує його вахту на містку. Вахтовому помічнику капітана допомагає дуже це. Вимоги ІМО до діаметру екрану радіолокаційної станції.
Ефективний діаметр екрану індикатора Р Л С радіолокаційної станції для суден валовою місткістю від трьохсот до тисячі тонн повинен бути не менше ста вісімдесяти міліметрів. Ефективний діаметр екрану індикатора Р Л С для суден валовою місткістю від тисячі до десяти тисяч тонн повинен бути не менше двохсот п'ятдесяти міліметрів. Ефективний діаметр екрану індикатора радіолокаційної станції для суден валовою місткістю від десяти тисяч тонн і більше повинен бути не менше трьохсот сорока міліметрів. Функції ЗАРП – засобів автоматичної радіолокаційної прокладки. Запобігання – це запобігання зіткнень за допомогою супроводу окремих радіолокаційних цілей і прокладки їх курсу, і вектора швидкості для визначення відстані до точки найкоротшого зближення і часу до точки найкоротшого зближення зі своїм судном. Control Unit Radar ARPA. Блок керування радару ARPA або панель управління. Що ми бачимо на панелі? Power – кнопка живлення. E B L Electronic Bearing Line On-Off. Brill, A C Range, A C C Gain, V R M Variable Range Mark On-Off. F один, F два, F три, F чотири. Alarm Acknowledge, Standby T X, H L Off, Heading Light Off, E B L Offset, Mode, Off Center, C U True Motion Reset, Index Line, Vector Time, Vector Mode, Target List, Cancel Trails, Brill, Enter Mark, Menu, A C Q, Range, Target Date, Cancel Trails. Кнопка Power вмикає та вимикає систему, подає живлення на радар ЗАРП. Нажавши на цю кнопку, радар налаштовується три хвилини, через три хвилини переходить в режим очікування Standby. На інформаційній панелі ми будемо бачити різні цифри і написи, і вікна відображення різної інформації. А на самому крузі ми не будемо бачити нічого. Радар буде в режимі очікування Standby.
Standby T X. Ця кнопка переключає між режимом очікуванням та передачею. Радар знаходиться в режимі очікування. Standby T X на крузі відображення суден, берега ми нічого не бачимо. Бачимо тільки інформаційну панель. Якщо ми нажмемо цю кнопку Standby T X, у нас з'явиться судна. Ну, на даному відео берега не видно, тому що нема, одні судна бачимо. Іде випромінювання. Передатчик випромінює хвилі високочастотні, які випромінюються, відображуються від об'єктів і повертаються через антенну на схему, на приймач. З приймача на індикатор. В індикаторі ми бачимо цілі і можемо їх використовувати. Організація і порядок спостереження за допомогою Р Л С. Неправильне використання або невикористання Р Л С для запобігання зіткнення суден в морі є фактором, що поглиблює провину в разі зіткнення суден. При організації радіолокаційного спостереження враховують район плавання, включаючи наявність навігаційних небезпек, що обмежують маневрування, плавучих засобів навігаційного забезпечення, звичайні шляхи руху суден і організацію руху, можливість появи, появи малих суден, допустимі значення дистанції часу найкоротшого зближення, а також інших критеріїв небезпеки зіткнення. Лінійні тимчасові елементи можливих маневрів судна, технічні та експлуатаційні характеристики і обмеження суднових радіолокаційних засобів з урахуванням впливу на їх зміну конкретних умов плавання. Використання Р Л С найбільш ефективно, якщо радіолокаційне спостереження ведеться безперервно. При такому спостереженні ехосигнал цілі буде виявлений відразу після його появи на екрані. Допустима перерва між спостереженням за екраном Р Л С залежить від району плавання, надійної дальності виявлення ймовірних об'єктів, швидкості ходу, взаємного положення і відносної швидкості зближення суден. У режимі відносного руху найбільш наочно і просто оцінюється небезпека зіткнення.
Р Л С на морському судні можуть працювати на трьох або десятисантиметровій довжині хвилі. При нормальній радіолокаційній видимості використовують трьохсантиметрову довжину хвилі. При наявності сильних перешкод від хвилювання і гідрометеорологічних факторів рекомендується вибрати десятисантиметрову довжину хвилі. На трьохсантиметровій довжині хвилі отримують хорошу роздільну здатність у напрямку, але більш помітний вплив опадів. При десятисантиметровій довжині хвилі опади впливають незначно, проте роздільна здатність у напрямку в три рази гірше. При плаванні в вузькостях і лоцманської проводки слід вибирати трьохсантиметрову довжину хвилі. Для далекого виявлення при сильних опадах слід вибирати десятисантиметрову довжину хвилі. X-band – діапазон частот дев'ять тисяч мегагерц, довжина хвилі три сантиметри. Або S-band – діапазон частот три тисячі мегагерц, довжина хвилі десять сантиметрів. На трьохсантиметровій довжині хвилі отримують хорошу роздільну здатність у напрямку, але більш помітний вплив опадів. При десятисантиметровій довжині хвилі опади впливають незначно, проте роздільна здатність у напрямку в три рази гірше. При плаванні в узкостях, в узкостях і лоцманській проводці слід вибирати трьохсантиметрову довжину хвилі. Для далекого виявлення і при сильних опадах слід вибирати десятисантиметрову довжину хвилі. На десятисантиметровій довжині хвилі використовується велика за розміром і вагою антена. На трьохсантиметровій довжині хвилі використовується невелика за розміром і вагою антена. Недоліки радар ЗАРП слідуючі. Будучи радіолокатором по своїй суті, ЗАРП має всі недоліки, які властиві Р Л С, і додатково має свої власні обмеження, до основних з них слід внести. А. Розрахунок параметрів руху суден і зближення проводиться в припущенні, що власне і зустрічне судно не змінюють режиму свого руху, тому оцінка ситуації може бути отримана через одну хвилину, а надійні результати через три хвилини після початку супроводу або після закінчення маневру власного або зустрічного судна.
Б. Оцінка небезпеки зіткнення проводиться по обчислюваним параметрам шляхом порівняння розрахованих ЗАП значень Д задане і Т задане і до допустимих їх величини Д задане і Т задане. Це ми на маневровому планшеті вивчаємо, що це таке і як. Це дистанція кратчайшого зближення, время кратчайшого зближення і порівняння з заданими величинами, призначених судноводієм. Якщо він введе, що Д задане равно нулю, то ЗАР буде показувати, що всі судна безпечні. Навпаки, якщо введе, що Д задане равно десять миль в протоці Ла-Манш, то виявиться, що всі судна, які прямують в прямому і поворотному напрямку, є небезпечними. В. Нестійкий супровід слабких сигналів і обчислення помилкових параметрів руху інших суден при їх знаходженні в зоні перешкод або при маневруванні власного або зустрічних суден. Г. Збої в супроводі при проходженні інших суден на невеликих відстанях. Якщо вони більше, то ехосигнал є протяжним за кутом і сприймається як берегова лінія. Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал. Робота в морі, обмін досвідом, навчання, Україна. Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.